Всім всім привіт! Ми вже майже під'їжджаємо до Києва, вже скоро будемо там. От, а у дівчат завтра буде дуже крутий майстер-клас. Ми так поділилися на дві групки. Да, сьогодні друга групка буде їхати поїздом, вони без ночівлі. І вечором будуть повертатись назад. Завтра майстер-клас від Діми Присташа, а також там буде кастинг від Монатіка та Казки. Коротше, тримаємо пальці, щоб все в них гарно склалось, гарна була поїздка. Головне, щоб було багато емоцій, багато вражень. От, це найголовніше. Ну, а мені гарного суддівства. <laughs> Я вже чекаю зустрічі зі всіма вами. От, вже хочу побачити ваші круті номери. Коротше, Алінка взяла передбачення. <laughs> Сьогодні ти ж тостер, від тебе так тепло. Тостер, тостер. Раз.
Ми вже в Києві.
Ми вже, ми, да.
Всім привіт. Коротше, збори до Києва продовжуються. <laughs> Мені ще сподобались такі окуляри моїй бабусі.
Я збираю речі. У мене кількість просто футболок.
Ми вже на вокзалі. У нас ми дві людини, які взяли іграшки. От у совий хомічок, у мене талісман Бондіні Team <laughs> медведик. О, заради нас включили світло.
Так, Ліма сказала нам зняти обзор нашого номеру. <laughs> Ну, він такий дуже прикольненький, мінімалістичний. Е, зараз покажу вам ванну. Тут, коротше, вся фішка в ванні. Те, що вона є. Бо обично в отелях тільки душ. Ну, коротше, прикольно. Прикольно. Скажи пару слів.
Вау, мені дуже подобається. Дуже, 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 дуже.
Покажи, що ти в шортах, бо вони подумають, що тобі.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Ми вже у Києві, зараз будемо вечеряти і потім відпочивати.
Ми виходимо, тут такий гарний світанок. Як вам світанок сонця?
Всім привіт.
Всім привіт.
Ми в Макдональдсі. Чекаємо на відкриття пузатої хати. Десь о... Ми вже пройшли пузату хату. А, будемо снідати. Так. Кароліша. Ріша. Полінка. І Даша. Угу.
Книга «Как стать миллиардером».
Так, ми з дівчатами вже прийшли в парк, щоб трошки відпочити перед майстер-класом. Шукаємо озеро. У дівчат там релакс. Да.
Йдемо на майстер-клас. Я вже сіла в таксі, тому чекайте. Сумок, як завжди.
Ми зайшли в магазинчик купити водички. Анюта сидить. Дівчата, що ви очікуєте від цього майстер-класу?
Емоцій багато. Крутих, позитивних, може не дуже. Пам'ятаю.
Але не можна засмучуватись, це все
Досвід.
Yes.
Коротше, дівчат, найголовніше не ставте собі прям, знаєте, типу якийсь результат ціль. Просто насолоджуйтесь процесом, і тоді прийде гарний результат.
От, я насолоджуюсь процесом зараз. Очікування кайфанути, отримати класні емоції.
Очікування добрі.
Добре,
Твої очікування.
Боже, дуже хочу отримати класний досвід. Просто кайфанути.
А кого я бачу? А кого я бачу?
Ми вже в Києві.
Ми вже, ми, да.
Алсі.
Лерчик, Поля, Аня, Кароліна, Аня. У нас трошки
проблемка така.
У нас повинен був початись клас в пів на другу, він починається в два.
Якщо не пізніше.
А у нас потяг у нас на сімнадцять.
Потяг у нас на сімнадцять нуль нуль і нам їхати сорок хвилин. Як ви думаєте?
Аня.
Аня трошки спить. А ми тут в черзі стоїмо.
Завдяки Дімі почався і наш танцювальний шлях, наша кар'єра. Він перший, хто посприяв розвитку.
На майстер-класі кастингу були присутні дев'ять наших танцівників Bondini Team з найстаршої професійної групи. І ми були в шоці, ми не очікували цього, але шість з дев'яти танцівників обрали, обирали, відбір проводили МОНАТІК і KAZKA. Ми були шоковані, це дуже крутий результат. Я була в шоці як тренер, <laughs> дівчата просто були в шоці, от, того, що вони великі крутишки і розумнички. Це все завдяки тому, що вони вкладаються як фізично, так і морально, так і фінансово дуже-дуже багато. Тому ось так у нас такі круті результати. Bondini Team найкращі. Взагалі дуже класний був захід. Отримали море емоцій, як дівчата, так і я. Хоча я й була в цей день на суддівстві, але я це прожила разом з ними, <laughs> дивлячись на всі, всі ці, на всі ці відео.
Все, вже виходимо на вокзальчик, вже всі дуже втомлені, але щасливі, та факт такий, потрібно постійно пробиватись.
Ми вже у потязі, ми пройшли кастинг.
Це була бомба.
Майже всі. Нас обрав МОНАТІК і KAZKA. Ми дуже довольні, дуже раді. Нам дуже-дуже сподобалось. Просто хореографія така прям вайбова, літня. Все, ми їдемо, коротше.
Бомба.
У нас є, у нас є дівчата, які кричали, що вони не будуть лягати спати.
Принцеса. Машини зараження. Поліна, ваші враження.
Вони не будуть спати, якщо що. У нас в потязі дуже спекотно, всі полягали спати. У вас також.
От така от дорога додому.
Всім привіт. Нас нас загорівся електровоз на, на дорозі додому. Да. Ось така у нас і відбувається.
Щоб ми там репетировали.
І ми тепер стоїмо і чекаємо, поки електровоз замінять, і ми зможемо поїхати вже до себе додому.
Это просто капець, дуже-дуже жарко, дуже...
Серйозно, Даш?
Да, я думала, я задихаюсь, вже умираю, а це просто не жарко, блін, було.
Нема чим дихати. Мені здається, давно такого не було. Ми сидимо. Коротше, у нас зупинився потяг просто.
Ой, боже.
Люди всі вийшли, стоїмо. Дівчата вон там сидять. І ми просто не знаємо, скільки нам ще сидіти, коли ми будемо вдома. Ну, капець.
А, думала, це
Ого!
Так, поки ми чекаємо. Я нічого не поняла, тому показуємо улюблений рух з майстер-класу Присташа. Супер, наступне, Короліша.
Су... А, Анюта. Хорошо, Лерчик. Да. О, хорошо. Полін, давай, в тебе був час придумати. Добре.
Так, короче, бок. Бедра бок.
А там щось. А, блін, як там?
Там, о, кстати, о, да, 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 вот это.
Сюда, сюда, а потом. А, ту, ту, ту.
Вот это, раз,
О, оце буде мій, мій улюблений буде ось тут.
Раз, два, три, чотири.
Тут, тут, тут.
А ми все чекаємо і нічого не знаємо.